Всім доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді два інвертора, так би сказати, побратими. Це, друзі, китайський ринок, Loncin і SENCI. Більш меншої потужності Loncin, робоча потужність один і дев'ять кіловат, і більш мощний SENCI на два і три кіловата. Тобто робоча потужність пікова два і п'ять. SENCI в нас з інформаційним таблом, має дві розеточки шістнадцять амперні і розйом для підключення другого генератора. Також є ю ес бі розйомчик. Модель Loncin попроще, більш механіка, тут немає інформаційного табла. Одна розеточка шістнадцять амперна, ю ес бі розйомчика немає. Запуск що в однієї, що в другої моделі. Отака от рукоятка. Пуск, робоче положення, зупинка. Цієї модельки SENCI ось з цієї сторони також регулювачна така ручка. Пуска та зупинки. Бачите, цієї модельки стартер отак зверху. Loncin, як в більшості інверторах, отак збоку. Цей у нас більш потужний і вес трошки другий, має транспортировочну ручку. І як чемоданчик можна переміщати з допомогою ручки та колес. Просто вирішив показати два побратими. Кому, друзі, потрібен мощніший, перед вами SENCI. Кому не потрібна така потужність, Loncin. Виглядять добротно. На ринки також показали себе з непоганої сторони. Що, друзі, кого цікавлять інвертора, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на наш сайт або телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, а також пишіть на Viber. Ціна на сайтах скрізь одинакова.
Ну, зателефонувавши за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, не тільки допоможуть підібрати генератор, а й також можна поговорити о ціні. Всім нам миру, добра, тепла. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.